У двоколісники мовою даних та цифр активісти теплого міста представляли результати дослідження велосипедного руху в Івано-Франківську. Локаціями для підрахунку кількості роверистів та визначення їх характеристик. обрали 12 великих перехрест міста за столичною методикою. Проводили дослідження двома хвилями: по дві години у будні та вихідні. За дві години в середу з 17 до 19 було Пораховано 2637 велосипедистів на вулицях. Тобто більше як 2,5 тисячі людей протягом двох годин проїхали через 12 перехресть. На нашу думку, це великий показник, враховуючи, що в нас немає ні інфраструктури, ні жодних інших умов. Дуже багато людей користуються велосипедами. Ми робимо висновок, що франківці більше їздять на велосипедах. З метою транспорту, а не з метою відпочинку, наприклад, у вихідні бо в Києві протилежна ситуація. Усі зібрані дані систематизували та звели до однієї таблиці. Тепер розповідає координатор дослідження їх можна використовувати у прийнятті рішень щодо розвитку велоінфраструктури, до прикладу, для подолання проблеми небезпечних перехрестів. Найбільш завантажені дві точки в івано франківську в будній день це міст на пасічну, вулиця Галицька і набережна, ця розв'язка транспортна, друга це провокзальна Вовчинецька і Тарнавського. Це міст під залізницею, Тобто це такі вузькі місця, які... Майже неможливо об'їхати, і всі мусять так чи інакше через них пройти. Відповідно, ці два місця вони є найбільш завантажними, і вони в першу чергу потребують уваги і дій для того, щоб їздити на велосипедах стало там спокійніше і безпечніше. Між тим результати дослідження використовуватимуть і для порівняння, як змінюється ситуація з велосипедним рухом у місті. Тож такий моніторинг проводитимуть щороку.